Ми сьогодні проводили воркшопи з переробки пластику в три різні способи: з допомогою екструдера, термопресу, який робить листовий матеріал, і інжектором у форму. Це обладнання дає якраз таки найпростіше, найдоступніше розуміння, а на що взагалі годиться пластик, який він буває, і які можливі способи його переробки.
Ми сьогодні займалися цікавою такою технікою, яка називається ф'юзинг. Ми переплавляємо звичайні поліетиленові пакетики на шикарні, взагалі надзвичайні арт-об'єкти, котрі можуть слугувати і як декором, і виконувати якусь функцію, тому що ми використовуємо властивості пластику. Така техніка, яка дає дуже широкий спектр взагалі можливостей. І ми зараз їх потроху відкриваємо для себе, досліджуємо цей матеріал, експериментуємо.
Я вирішила подати заявку на курс по ресайклінгу, так як я вважаю, що це дуже корисно для нашого майбутнього. І хотілося б робити щось корисне з того, що ми зараз вже використовуємо. Термопрес, я думаю, він прям такий, щоб для творчості прям дуже відкритий. Екструдером я працювала тільки один раз, і мені він дуже сподобався, але сьогодні я насправді зрозуміла, як з ним правильно поводитися. В принципі, у нас немає ніде такого, де ми можемо навчитися з цим працювати, тому цей простір дуже допомагає розкривати свої потенціали і займатися творчістю.
Завдяки тим людям, які виклали свої креслення в інтернет, тобто зробили open-source модель, ми зробили станок, який переробляє пляшки PET-1 в філамент, пригодний для використання деякими 3D-принтерами. В світі дуже багато різних пляшок, як і кольору, так і форми. І більшість цих пляшок ми можемо переробити завдяки цьому станку на пригодний для друку пластик, і ми можемо друкувати з того пластику будь-що, що ми захочемо.
Мені сподобалось на курсу ресайклінгу. Я сама переробляю пластик, навчила батьків, а тут ще більше дізналася про те, як перероблюють, що з них роблять. Зробила ось таку корзинку для фруктів. Я думаю, що якщо людям показати, що це дуже легко, дуже просто і це дуже корисно, це буде тільки класно.
Тема ресайклінгу зараз дуже важлива, і завдяки проєкту у нас була можливість навчити всіх учасників і учасниць всьому, що ми знаємо. І ми будували курс таким чином, що починали просто з усвідомлення проблеми глобальної, яку становить пластик. Потім ми вивчали маркування пластику, типи пластиків, розрізняли, який пластик може бути перероблений, який краще уникати. І на базі нашого мейкерського простору ми вчилися працювати з усіма обладнанням, яким володіємо. І також завдяки фінансуванню у нас була можливість запросити ще інших митців і артистів, хто працює з вторинним пластиком зі Львова, Івана Нестеренко, Настю Лопатюк з Києва, щоб обмінятися досвідом і попрацювати разом. Ця сфера дуже нова і тільки починає набирати своїх масштабів, тому нам дуже приємно і дуже важливо працювати разом, об'єднуватися, обмінюватися досвідом для того, щоб ще більше і більше дизайнерів, митців, інженерів, винахідників використовували вторинний пластик як матеріал для мистецтва або для функціональних об'єктів.